Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене запитували, якщо переможе Ердоган, чи щось це змінить для України. В принципі, він до цих пір нічого доброго не приніс. Ось та угода зернова, вона настільки непрозора, настільки нечиста. Ви знаєте, то такий хитрий, як і Китай. Але зараз не про це. І так, давайте подивимося, що це принесе Україні тепер, наразі. Чи щось зміниться? Не дуже багато, вже бачу. Більше води, ніж якихось справ. Знаєте, розгону буде дуже багато, а справ конкретних ні. Тут великий егоцентризм Ердогана, щоб ви розуміли. Давайте подивимося тоді. Я не бачу, щоб тут дійсно щось багато принесло. Чи буде він нам заважати в НАТО зайти? Давайте це запитаємо. Буде. А буде. Буде якісь палки в колеса класти, щось требувати від нас. До перемоги взагалі від нього підтримки ніякої. Ви знаєте, наскільки я бачу, він любить маніпулювати і любить сильних противників. Для нього Україна, поки вона не перемогла, вона не є сильним противником, наскільки я бачу. Енергії він на нас, на Україну, буде дуже-дуже мало тратити. Давайте тоді подивимося, що він принесе для своєї країни, чи покращиться їхнє становище, чи ні. Ну, знову я бачу якісь непрозорі речі, знову я бачу якісь помутнення. І, в принципі, я не бачу, що він щось хороше принесе. Тобто я бачу так, якщо це демократія, можна сказати, так, то він її повним ходом розрушить, наскільки я це бачу, своїм правлінням. І так, давайте ще запитаємо. Давайте запитаємо тоді реакція світу і реакція Росії на його перемогу. Реакція світу. Ну, світ мовчить, а що світ буде казати? Угу. Світ воює. Ось, і будемо так казати, я не бачу тут, щоб якась реакція була.
І емоції теж я бачу, що тримаються якось рамок. Емоції світу тримаються рамок. Так, вони, звичайно, хотіли би когось іншого, на жаль. На жаль, виграв не той. Зараз я ще подивлюся реакцію Росії на його обрання. Яка реакція Росії? Тобто влади. Реакція Росії. Ну, Росії, будемо так казати, що обережно реакція Росії. Угу. А я розумію, чому вони мають досвід з турками, тобто з Ердоганом, саме з Ердоганом, хоча в них є якісь домовленості. Що за домовленості? Зараз я подивлюся. Якісь стосовно, скоріше за все, ви знаєте, це може бути зернова угода. Угу. Яка затягується, яка конкретно не урегульована і від Ердогана для Росії, в принципі, хоч він і щось тут я бачу, якась є підтримка, але він теж хилитається. Він і не вашим, і не нашим. Якось так. Давайте подивимося реакція нашої влади на перемогу Ердогана. Наша влада теж тримається. І ви знаєте, я би не сказала, що аж дуже радість якась чи печалька, цього я теж не бачу. Але я бачу, що наша влада його привітає. Це такий стратегічний ход, тобто це і дипломатія, можна так сказати, така. Ось, але я не бачу тут, що вони щось. Не бачу я, щоб тут щось. Тут, ви знаєте, Ердоган сильний не противник, а да, противник нашої влади. Він не є якась пешка, він не є, він такий, як сказати, сильна політична фігура для нашої влади. Ось як. Але не підтримка. Не підтримка не для влади, не для нашого народу. Щиро дякую, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.